Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Сорд Дрен фінішує нокаутом. Блейдер Ікс переміг.
Я був дурним, що поклався на такого невдаху. Ішіяма.
Так, пане.
Попрацюєш на моїй кухні деякий час. Ти довів, що ти паршивий блейдер, то, може, хоч будеш корисним в головній справі. А тим часом я пошукаю для тебе заміну.
Останні 10 років коту під хвіст. Гей, Такумі. Чого тобі? Просто ми все ще профіблейдери.
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Честь!
Мій аналіз завершено.
Воу, що за... Чого ти розкричався?
Ну, це була пародія на тебе.
То ми знаємо, чому він такий швидкий.
Так, ми знаємо. Фезер Фінекса створювали з основним акцентом на швидкість.
Починаючи з форми, що знижує опір, до зменшення його ваги.
Я ще не бачила бея, який розробили лише для швидкості.
Коли так говориш ти, це серйозно.
Мульті та я провели додаткову діагностику. Що стосується швидкості, цей бей перевершує Сордрен і навіть Даггердрен.
Що? Ого!
Та натомість із вагою він втратив і витривалість, що робить його непростим у використанні. Тож тільки досвідчені блейдери
Наприклад, справжні профі.
отримають з ним перевагу.
То якби я використав цей бей?
Робіне?
М?
Ти ж не натякаєш на те, що цей бей кращий за Чейн Інсендіо, який я зробила для тебе?
Та ні, звісно, я на таке не натякав.
Ти говориш з майстром беїв. Нерозумно казати, що хочеш змінити свій бей.
Ти добалакався, друже.
Радий був знати, Робіне.
Чому б нам не спуститись вниз? Дізнаємося, який бей сильніший.
Я лише...
Цей новий чи мій Чейн Інсендіо?
Слухай, Мульті, це всього лише непорозуміння, тож...
Годі базікати!
Пробач мені, я не це мав на увазі. Прошу, ти маєш повірити.
Наступний матч визначено.
А?
Супротивником буде команда Фаланкс.
Команда Фаланкс? Але вони були на першому поверсі донедавна.
Виходить, вони піднялись в рейтингу і тепер на 20-му поверсі з нами.
А? Ось так усе просто, а не зашвидко вони піднялися.
Насправді нічого дивного немає. Бо, зрештою, кожен член Фаланкс використовує Фезер Фінікса. Єдині профі, хто це робить.
А?
Фезер Фінікс швидко піднявся в рейтингу Ікс-вежі. Наскільки ж він потужний? Я маю побачити його силу на власні очі.
Я побачив вас з іншого боку, хлопці. Ви виграєте стільки боїв. Я й не думав, що зміна беїв так допоможе. Ви дійсно можете, коли захочете. Я знав, що не помилявся щодо вас. Головне, щоб виграли сьогоднішній матч, ясно? Переможете персону, і я стану вашим постійним спонсором.
Постійним спонсором?
Що, серйозно?
Серйозно, ваші нові успіхи підняли прибуток компанії на нову висоту. Або точніше, вершину, бо компанія ж Mountain Ramen. <laughs>
Ви чули? Постійний спонсор!
Зберемося, треба виграти.
Якщо використаємо Фезер Фінікса, переможемо! Навіть персону!
Так!
Такумі?
Старий суші пеньок досяг успіху лише завдяки потужній команді профі. Та це скінчиться сьогодні, ясно?
Бачу, ти зовсім не змінився. Скажи мені, ти досі ставишся до блейдерів як до своїх речей?
Ну а що? Блейдери – це зброя для бізнесменів, символи компанії, з якими можна робити, що хочеш.
О, ах ти ж!
І завдяки моїм блейдерам бізнес процвітає. Ти можеш сказати таке? Як на твій бізнес впливає спонсорство? А, я так і думав. І ти називаєш себе бізнесменом? Нелегко вам, мабуть, живеться поряд з таким президентом, га? Страшно. Гадаю, ваша роздратованість – результат того, що бізнес не в порядку. Хоча мені важко уявити, як це. <laughs>
Аго, нам без Зіроу з вами наживо! Приготуйтесь до класного бою. На вас чекає матч між командою Персона і командою Фаланкс. Ви знаєте історію цих двох команд, правда? У минулому Фаланкс зазнала поразки не раз, а двічі від Персони. Завдяки Фезер Фінексу, що заполонив місто, Фаланкс стрімко почала підійматися ікс-вежею. Чи вдасться їм зберегти темп і нарешті помститися Персоні?
Вони впораються! Найкраща команда!
Ого! Вони стали популярними!
Тобі весело? Ти серйозно, Джексоне?
Ну, що поробиш? Вони дійсно в топі віднедавна.
Ми готові як ніколи!
Так! На нас чекає постійне спонсорство!
Так. А тепер правила на сьогодні. Кожен з трьох блейдерів обох команд буде змагатися по черзі. Перша команда з двома перемогами буде чемпіоном. Готові? Поїхали! Перші блейдери. Це буде матч між Робіном Казамі та Генрі Сайо.
Перший бій.
Я бився проти Фезер Фінікса пані Мійодени Мульті, щоб побудувати стратегію. На початку потрібно лише ухилятись. Коли опонент сповільниться, тоді почнеться протистояння.
На старт. Увага!
3, 2, 1! І уперед! Ось і все!
Фезер Фінікс, нокаут фініш. Генрі Сайо переміг.
Перший бій тривав недовго. Ніколи не знаєш, чого чекати. Команда Фаланкс розпочинає з перемоги.
Вибачте, я не зміг скористатись стратегією.
Твій опонент мав перевагу від початку. Він розгадав твій план під час запуску.
Що? Ти серйозно?
Час для других блейдерів. Це Мульті Нана Іро проти Баріки Джінай.
Робіне, дивись уважно цю битву.
А?
Я доведу тобі раз і назавжди, що жоден інший бей ніколи не зможе перевершити беї, які створюю я сама.
Ого! Ти досі злишся через мої слова?
Другий бій. На старт. Увага!
3, 2, 1!
І уперед!
Давай, трощи!
Вау! Зіткнення обох відправило в політ!
Гаразд, час з тобою прощатись. Ленс Найт подолає твого Фінекса. Рейнін Ленс!
Ленс Найт. Фініш виживання. Мульті Нана Іро перемогла.
Це було блискуче! Ось як треба битися проти вражаючого Фезер Фінекса. Команда Персона виграє другий бій завдяки Мульті Нана Іро. І рахунок стає 1-1.
Ти впоралась, Мульті! Завжди, щось не так?
О, було близько, а?
Що означає було близько?
Я хотіла завершити бій першою атакою, та Фінекс рухався зашвидко, і це затримало мене. Тобі слід бути обережним, Джексоне. Від цих беїв проблем більше, ніж я розраховувала.
Оу.
Оскільки рахунок тепер рівний, перейдімо до третього фінального матчу. Хто забере другу перемогу, той чемпіон!
Треті блейдери, приготуйтесь.
І в третій битві у нас Блейдер Ікс проти Такумі Ішіяма. Ви готові до цього? Це вирішальний момент. Почали!
Третій бій.
Гаразд, шоломоголовий. Із цим беєм у руках я перевершу тебе і твою ж.
Ой, мене не лякають такі речі. Давай битись!
Ти зовсім не змінився. Я подолаю тебе!
На старт. Увага!
3, 2, 1! І уперед!
Так, швидко!
Джексон добре тримається.
Фінекс, ухиляй!
Ого!
Він не влучив?
Так само було і зі мною. Опонент дуже швидкий, влучити важко.
Уперед! Екстрим Деш! Бьорнін Еваланш!
Двосторонній нокаут. Нічия.
Неймовірно! Нічия в третій битві! Хто б міг подумати? Це означає, що бій продовжується. Результат протистояння вирішить четверта битва!
Нічия проти Джексона?
Факт, що Такумі домігся від Фезер Фінікса такої потужності, це не лише про майстерність, а результат його наполегливості.
Джексон не програє, правда?
Звісно, ні. Принаймні, сподіваюсь.
Було так близько. Він зміг витримати ту атаку, бо випустив Екстрим Деш першим і добре розігнався.
Та якби він цього не зробив.
Це було б вкрай небезпечно.
Я добився нічиї з ним. Ха-ха. Проти маски.
Четвертий бій. Нічия.
Знову.
Джексон.
Нічия.
Що? Як?
Що тут відбувається? Вже три нічиї поспіль. Це неймовірно! Та як таке можливо?
Це неможливо. Навіть коли сили блейдерів зовсім рівні. Лінія між перемогою і поразкою дуже чітка. Три нічиї поспіль – це не випадковість.
Джексон грає в нічию навмисно?
Так, напевно. Інакше ймовірність трьох нічиїх поспіль дуже мала. Що він задумав?
Джексоне, то ти...
Шостий бій.
Що ти намагаєшся довести?
Я продовжу бій зі своїм Сордреном. Ну а ти що?
То ось чого ти хочеш. Тепер зрозумів, ти бачив, що я вагаюсь. З самого початку.
Чого так довго? Швидше.
Та все ж, я зіграв стільки разів у нічию завдяки силі Фезер Фінікса. Якщо я зараз зміню бей на Стоун Маунтін, після цих боїв результат буде очевидним.
Давай вже починати шоу.
Я продовжу битися із...
Тебе це влаштовує, Ішіяма? Я бачив багато за 25 років і спостерігав за багатьма різними блейдерами. І за тобою я стежив теж.
Пан Тайшо?
Протягом 10 років ти був блейдером, жорстким до опонентів, але також жорстоким до себе. І часом твоя жорсткість могла перетнути межу. Гадаю, це доводить, яким важливим для тебе є блейдинг, так? Я пам'ятаю, яким ти був, коли вперше прибув до Ксенон Сіті. Я спостерігав за тобою весь час від самого початку.
А! А! А!
І хоча твій шлях точно не був таким, про який зазвичай всі мріють, незважаючи на труднощі, що траплялись, ти й не думав здаватись. Ти продовжував йти із партнером, що ділив цей шлях з тобою. Хіба не так? То запитаю тебе ще раз, ану скажи, у глибині душі тебе це дійсно влаштовує? Прислухайся до себе і запитай, що означає блейдинг для тебе.
Годі молоти дурниці, старий суші пеньок. Досить! Хіба спонсори мають звертатись до блейдерів з інших команд? Це неправильно!
Цьому спонсору краще мовчати! Такумі, просто роби те, що сам хочеш!
Давай, Ішіяма.
Що ж тоді я? Я зробив вибір! Я заміню свій бей у цій битві! Використаю Стоун Маунтін!
Ого! Такумі Ішіяма вирішив замінити свій бей на Стоун Маунтін.
Ой, ану припини. Не дуркуй, тобі не перемогти з цим беєм. Чи ти забув? На кону моя пропозиція постійного спонсорства.
Не заважай йому!
Що сказав?
Цей блейдер дійсно розуміє, що таке блейдинг. І я поважаю його за це усім своїм серцем. Тримайся від нього подалі! А!
Цього достатньо, пане президент.
Що ви робите, пані М'юден? Відпустіть! Та я закручу його у суші рол! Відпустіть, я закручу його!
Увага! Попередження бей-спонсорам. Відійдіть, будь ласка. У разі відмови комісія буде змушена накласти штраф.
Вітаю знову! Ми трохи затрималися, та вже час продовжити цю битву!
Вибач, що змусив чекати. Я покажу, чого навчився за 10 років.
Оце я вже розумію! Не часто я виступаю проти запуску, на якому тримається кар'єра кожного блейдера.
Шостий бій. На старт. Увага!
3, 2, 1!
І... Уперед!
Який двобій! Уперед! Покажіть нам усе, на що ви здатні!
Давай!
Сорд Дрен. Фініш розлітання. Блейдер Ікс переміг.
О, так!
Нарешті розв'язка! І переможець цього матчу команда Персона!
Шкода, що так вийшло.
Ще й усміхаєшся, не схоже, що тобі шкода.
Ми не чекали іншого від тебе.
Ішіяма! Ти розумієш наслідки свого рішення, хлопче. З тобою покінчено. Більше не показуйся мені на очі. Ти мене зрозумів?
Звісно, я й не планував.
Дякуємо всім!
Дякуємо!
Як чудово. Приємно бачити, як грають з Фезер Фінексом. Однак справжня швидкість, вона тут.
On ya, I'ma zoom in on ya. Zoom, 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 have some fun. Zoom, zoom, right here we go. Now you're in my sights, I can't leave you behind. You know I'm doing it my way. 'Cause I'm zoom, zooming, I'ma zoom in on ya.
Такумі.
Це може бути кінцем його кар'єри.
О, тобто.
Він залишиться профі, якщо знайде іншого спонсора. Та якщо ні,
Що ж тоді? Пенсія?
Хто зна? Хай там як, треба зосередитись на новому беї. Загроза ще нікуди не зникла.
Наступний епізод BEYBLADE X Шурхи шмих.
Нарешті мої приготування завершені. Готуйсь! Ха-ха-ха!